Вантажівочка від W P L, це модель D дванадцять Silver, ось в такому сірому кольорі. Подивіться, яка деталізація. Ось такий набір додаткових аксесуарів, наліпок для того, щоб прикрасити цю модельку. Тут будуть і ручки, тут будуть склоочисники вже встановлені, тут будуть дзеркала. І все для того, щоб зробити її максимально схожою на справжню автівку. Фари працюють одразу з коробки. Ось так виглядає машинка вже після розпакування. Ось такий пульт керування, повністю все пропорційно. Є два варіанти повороту коліс і є два варіанти швидкості. Повністю пропорційно, скільки ви накрутили, стільки буде і повертатись колеса. Так само і газ. Даєте маленьке навантаження, і вона буде повільно їхати. Кнопочки можна робити виворіт більше-менше, і буде виворіт коліс. Бачите, який величезний виворіт коліс D дванадцять. За рахунок того, що ці моделі йдуть задньопривідні. Подивіться, ось так виглядає все це знизу. Тут така важільна підвісочка, великий ход підвіски, подивіться. І позаду підвісочка на ресорах. На ресорах. От. І за рахунок цього величезний виворіт коліс, ви його собі регулюєте, хочете робити більше, хочете робити менше, але цей функціонал є. Цікава моделька в десятому масштабі.